Як ви сприймаєте те, що відбувається зараз, оскільки ми бачимо, що Сполучені Штати ускладнюють стосунки, якщо не розривають безпекові в форматі Північно-Атлантичного альянсу і НАТО з Європою. Зараз ще й економічні труднощі і конфліктні ситуації додаються в зв'язку із рішеннями президента Трампа. Ну, Європа вже обіцяє, що буде відповідати на ці тарифи.
Ну, <laughs> я, я вже вчора навіть написав, що поганий в лапках Байден створював нові альянси і союзи, щоб об'єднати і консолідувати, і спростити стосунки, покращити стосунки з усім світом демократичним. Тра-, гарний Трамп в лапках прийшов до влади для того, щоб весь світ консолідувати проти Сполучених Штатів Америки. І йому це тріумфально успішно вдається, до речі. Я повністю погоджуюся з Трампом в тій частині, що це історичне рішення. Воно дійсно війде в історію, в підручники з політекономії, з економіки і так далі. І всі студенти економічних факультетів будуть вивчати цю дурь і цей абсурд, коли президент самодур, якого ніхто не може зупинити, оголошує тотальну війну всьому світу і вводить санкції навіть проти двох островів в Антарктиці, на території яких живуть одні пінгвіни, і там немає жодного імпорту в Сполучених Штатів Америки з них. Ну це вже такий ляпсус, видно, помічники готували, і просто вони навіть не знають географії, не розуміють і не усвідомлюють. Ну, зате К Н Д Р і Росію вони виключили з списку із Білорусі, мотивуючи це тим, що дуже багато санкцій і різних мит уже введено проти цих країн, тому до, добивати їх вже немає ніякого сенсу, а з Росії йдуть переговори, і якщо буде потрібно, то він додатково веде інші санкції і ембарго на нафту і газ, і уран проти Російської Федерації, законопроект з якого вже підготовили спільно двопартійні демократи і республіканці в Конгресі С Ш А. Що би я хотів сказати, за це все щастя буде платити народ Сполучених Штатів Америки в першу чергу. Президент Трамп мотивує це рішення тим, що він хоче наповнити як мінімум бюджет Сполучених Штатів Америки, повернути назад в Америку щонайменше шістсот мільярдів доларів уже цього року. Але забуваючи його команда і всі, забуваючи сказати, що на фоні цього всього, вибачте, дурдому, Маск уже втратив, його Тесла втратила уже щонайменше вісімсот мільярдів доларів. Тобто він шістсот хоче повернути лишень, може, такі ілюзії в нього є. А Маск уже втратив фондовий ринок своєї фірми, капіталізацію своєї фірми, вибачте, на фондовому ринку на вісімсот мільярдів. Ну, я знаю, що Європейський Союз з заяв <clears throat> президентів Європейської Ради і Єврокомісії заявили фон дер Ляйн, що вони обов'язково дзеркально відповідять на це рішення. Точніше, буде правильно сказати, не дзеркально і не симетрично. І я поясню нашим телеглядачам, що мається на увазі.
Бо введення автомобільних мит в двадцять п'ять відсотків для Європейського Союзу дзеркально відповідати США не має такого е, результату і ефекту, тому що американських автомобілів в Європі майже не продається у порівнянні з тою кількістю, яких продається європейських автомобілів в території самих Сполучених Штатів Америки. Там співвідношення чуть не дев'яносто до десяти або дев'яносто п'ять до п'яти, дуже величезна різниця. І тому вони вводять асиметричні санкції на високотехнологічні мита, на високотехнологічні компанії, на їхні послуги. Тобто проти Google, проти Амазона, проти е, бі пі банка, е, проти інших фінансових установ, проти інших виробничих потужностей Сполучених Штатів Америки, які в основному, зверніть увагу, зосереджені в республіканських штатах. Тобто, в першу чергу, Європейський Союз хоче відповісти і вдарити боляче по тим виборцям, які саме голосували в тих штатах і в тих містах за такого президента, який такі робить. Китай також заявив, що він застерігає Сполучені Штати Америки від введення мит проти Китаю, тому що він миттєво, блискавично відповість, так як і Європейський Союз. І тому, безумовно, ціни зараз в цьому хаосі буде повний трошки абсурд, но економіки до цього причаються, адаптуються, напрацюються схеми реагування. Проти чогось деякі країни, до речі, є і третій варіант, багато країн, які вже встигли звернутися в Держдепартамент і Міністерство економіки Сполучених Штатів Америки, що вони хочуть в двосторонніх стосунках зараз уладнати ці мита. Можливо, багато країн, які ліквідують ці мита і дійсно підуть на зустріч Трампу і зроблять баланс нуль на нуль або там десять на десять і не більше. Але багато країн, які будуть захищати свої національні інтереси і яких не може вже буде відмінити. Ну, подивимося в розвитку подій, як це відіб'ється на фондових ринках Сполучених Штатів Америки. До речі, вчора в очікуванні цього підписання і оприлюднення цієї інформації фондові ринки в США всі були в зеленому кольорі, всі і було зростання. Тобто в Америці очікують, що це має принести дійсно покращення економічної ситуації в США. Подивимося, що буде сьогодні, завтра, ну і далі вже в розвитку подій. Я, безумовно, трошки, як і всі, аналізую цю ситуацію, я скептично до цього відношуся. Це не саме наймудре рішення. Такого прецеденту в світовій історії ще не було, щоб одна країна, тим більше супердержава, наймогутнішим інтелектом, вже й мають штучний інтелект, ну могли би, напевно, математичне моделювання результатів такого введення, напевно, спрогнозувати і подивитися, що воно дасть їм у відповідь, якщо це можливо так спрогнозувати.
Ну, тим не менш, вони вчинили те, що можуть. Чим це обернеться для України? Так, проти України також ввело десять відсотків мит, так що наші імпортери, які імпортують Сполучені Штати Америки, тобто на експорт вивозять свою продукцію, повинні бути готові, що це трошки і вдарить по нас, тому що будуть обмеження. Ну, а в загальному Європа повністю готова, я думаю, у них вже законопроекти готові, вони повністю на це нормально відреагують.
Ну, власне, стосовно Росії вже з'явилося пояснення міністра фінансів США Скотта Бессента, який заявив, що проти росіян дійсно не е, якихось драконівських або підвищених тарифів і мит не введено цим указом, оскільки продукція, зокрема з Росії, з Білорусі, не поставляється на американський ринок. Ну і справді товарообіг США і Росії за останні роки в зв'язку із санкціями, зокрема адміністрації Байдена, послідовними, цей товарообіг впав до історичного мінімуму і становив у двадцять четвертому році, зокрема, три з половиною мільярда доларів. Зокрема, експорт США до Росії склав приблизно п'ятсот мільйонів доларів товарів різних. Ну і от росіяни на три мільярди експортували товарів і різноманітних американцям. Ну і ясно, що якщо там порівняти товарообіг Росії з Китаєм, який там до трьохсот мільярдів наближається, то це ну, в сто разів менше, це абсолютно, абсолютно колосальна різниця. Ну, стосовно, до речі, України, то, е, власне, товарообіг між Україною і Сполученими Штатами становив приблизно один і шість або один і сім майже мільярда доларів США загальний, тобто це навіть менше, ніж США із Росією. От, ну, але в нас є економіка, скажімо так, у нас нафти так багато немає і різноманітних е, рідкісних металів, хоча Трамп зараз намагається їх дуже активно шукати в Україні і угоду підписувати. От стосовно цієї угоди, я хотів вас запитати про рідкоземельні метали і всі інші корисні копалини. Той же Скотт Бессент у своєму свіжому коментарі Fox News заявив, що десь до кінця тижня українська делегація, як він заявив, матиме честь привести вже узгоджений варіант е, угоди до Сполучених Штатів і підписати цю угоду. Але оце з тижня на тиждень перекладання термінів підписання цієї угоди вже триває доволі довго, як ми бачимо, і з українського боку такої чіткості і ясності немає. Президент Зеленський заявляв днями, що юристи вивчають угоду, оскільки американці її змінили, і вона нам зараз не підходить у тому форматі, який, який ми нібито отримали нещодавно від наших партнерів. Що думаєте з цього приводу? Бо цю угоду американці подають як безпекову, хоча безпекової складової там якраз ми і не бачимо.
Ну, я би на місці української влади би максимально відтягував час і тягнув час, тягнув жвачку, резинку, як хочете називайте, максимально довго, щоб як можна довше утримувати, продовжувати утримувати ті залишки військової допомоги від Сполучених Штатів Америки, які були закладені ще Байденом, щоб максимальну кількість зброї утримати, максимальний об'єм із того, що залишається. Для того, щоб, безумовно, в цій редакції запропоновано колоніальну угоду, яка, якої угодою не називаєш, це просто колоніальний ультиматум або хотілки Сполучених Штатів Америки, підписувати категорично неможливо, тим більше в тій редакції, в якій вона подається. Я би на місці Банкової, дуже шкода, що вони упустили ініціативу, їм треба було самим запропонувати свою угоду, свій варіант угоди між Сполученими Штатами Америки і закласти туди ті всі нюанси, ті аспекти, які цікавлять Україну. Як ми її бачимо, бо ми були ініціаторами, ну не ми з вами, наша влада, ініціатором цієї угоди ще в вересні-жовтні минулого року, шість місяців назад, і вони мали проявити якусь ініціативу і закласти фундамент тої, основу того договору, де розписати, що саме хочемо, на яких родовищах, на які елементи, на яких умовах, що взамін ми бажаємо, і подати американцям до виконання. Ну, сьогодні ми повинні виправляти той американський п'ятдесятивосьмисторінковий, як кажуть в засобах масової інформації, проект угоди, де потрібно ламати повністю. Вона, як кажуть, з самого початку нам не підходить. Там нема що міняти, там треба повністю нову угоду виписувати, на мій погляд. Ну, як уже вдасться е- вирівняти ситуацію, подивимося з розвитком подій, але Україна, шкода, що втратила свою ініціативу. Однозначно її підписувати в такому варіанті нема. Вона точно не безпекова, там немає жодного безпекового аспекту, там взагалі нічого про це не говориться. На тих умовах, на яких подали їх Сполучені Штати Америки, там нема що навіть вести дискусії, треба все викреслювати отаким жирним чорним фломастером, яким Трамп підписує всі укази свої виконавчі, бо вони не приходять. Не може Україна бути винна в усьому і триста п'ятдесят мільярдів, і погашати там безстроково ці кошти, і по чотири відсотки ще прибутку вони мають мати, що право вето закладається трьома учасниками від Сполучених Штатів Америки, а два від України, і ми безправні. Ну, тут дуже багато закладено ми, мін, на які українська влада не може піти, бо цей договір безстроковий, він може бути теоретично розрахований на десятиліття або на століття. І навіщо Україну заганяти в таке рабство перед Сполученими Штатами Америки? Легше зараз витримати цей тиск, відмовитись від цього варіанту, запропонувати у відповідь натомість свій варіант, сказати, ми не відмовляємося, ми не хочемо ухилитися від підписання угоди з Сполученими Штатами Америки, ми зацікавлені, щоб сюди інвестори заходили, але вибачте, земля наша, держава наша, народ наш, копалини згідно Конституції належать народу, і угода має відповідати національним інтересам України в першу чергу. Тому ми вам пропонуємо свій варіант, хочете – підписуйте, а якщо вас щось не влаштовує, ну то вибачайте, шукайте інших рабів, інші колонії, де ви знайдете, от Гренландію хочете, от освоїте її, а ми це підписувати не будемо. А і на цьому закінчити. А на той момент, уже коли це дійде, то вже максимальну зброю ці залишки ми отримаємо від Сполучених Штатів Америки, у них не буде важелів, таких серйозних важелів тиску на Україну, щоб нас чимось залякати, бо те, що вже там залишиться, там я умовно кажу, два ящика патронів, нас цим уже не налякаєш, ми вже цього не боїмося, ми вже якось переживемо. Підійде допомога від Європейського Союзу, тим більше, що зараз в Європі, в Брюсселі будуть засідати коаліція потужних чи сильних, там, рішучих, яка надасть Україні, в деталях буде розглядатися вже деякі військові бази якої країни будуть на території безпосередньо України, які аеродроми будуть приймати їхню союзницьку авіацію, де вони будуть базуватися, які засоби П П О їхні вони з собою перевезуть, де будуть захищати ці території. Ну, вже переходить в більш практичну площину, і тому С Ш А будуть мати все менше і менше важелів впливу на Україну і не будуть нас уже нічим аж так сильно лякати, як це сталося місяць назад, коли Україні припинили допомогу і розвіддані.
Хотів би вас запитати ще про безпекові формати для України. Ви згадали про коаліцію рішучих. Цей формат розвивається, рухається вперед. Водночас ми читаємо в американських медіа про те, що представники США можуть вперше не приїхати на Рамштайн, на майбутнє засідання. Чи це означає, що Рамштайн у нас занепадає як майданчик, як формат підтримки України, і коаліція рішучих тепер буде більш таки плідною ініціативою? Чи в нас є два переговорні треки? Що означає, можливо, неучасть США на Рамштайні?
Ну, це їхня політика, вони не хочуть. Я хочу, щоб наші телеглядачі зрозуміли, це не моя позиція, я хочу змоделювати, як американці це бачать. Якщо Сполучені Штати Америки є, умовно кажучи, миротворцями, посередниками між Україною і Росією і взаємно дистанціюються від України і Росії, що вони не хочуть е, вмішуватись, втручатися безпосередньо в, це, в цю війну, і вони хочуть зберегти ніби своє миротворче обличчя, то, безумовно, С Ш А і Хегсет, і Волц, і інші всі, і Трамп наполягають на не наданню Україні ніякої нової зброї, крім того, яка була виділена ще за часів Байдена. Бо інакше Росія не зрозуміє, як вони кажуть, миротворчі Сполучених Штатів Америки, і самі не будуть її сприймати. Хоча вони самі моляться, щоб виключно вести переговори з Сполученими Штатами Америки, а ні з ким іншим. І тому вони не хочуть давати ніяку зброю, хочуть, щоб завершилися мирні так звані переговори якоюсь паузою, призупинкою бойових дій. І тоді е, Трамп віддасть ті залишки, які є у Сполучених Штатів Америки, а нічого нового не закладається в бюджет двадцять п'ятого року, його немає.
І США не хочуть далі нічого виділяти. Тому вони і не їдуть на Рамштайн. Рамштайн буде в форматі Рамштайн мінус один, тобто мінус США. Вони заявляли ще, е, Джей Ді Венс в Мюнхені на безпековій конференції сказав, що віднині США більше нічим не будуть допомагати Європі. Це ваша справа, як вас захищати. Крутіться, обороняйтеся самі. Ми займаємося Індотихоокеанським регіоном, Китаєм, Тайванем. Лишіть нас спокою. Тому вони і не їдуть, вони не можуть нічого надати і не хочуть втручатися, допомагати. І встають в таку позу: ми миротворці, ми не будемо при цьому приймати участь. От таку позицію вони займають. Ну це не значить, що Європа нам не, припи... не продовжує допомагати. Наприклад, Норвегія на триста відсотків збільшує свою допомогу Україні, замість трьох-чотирьох мільярдів буде давати дванадцять мільярдів євро цього року Україні. Україні виділено понад двадцять мільярдів е, ще минулого року з тих е, відсотків від, від арештованих активів Російської Федерації. Понад це кожен місяць, кожен тиждень якась країна нам виділяє, Балтійські країни нам виділяють, Скандинавські, Європа. Еф ер ен виділило п'ятсот мільярдів для свого реконстру... покращення озброєння свого Бундесверу, в тому числі там будуть закладені кошти для України і інші країни. Вони продовжать. Оце все ми побачимо на коаліції рішучих і на Рамштайні, який відбудеться десятого-одинадцятого числа вже цього року в Брюсселі.
Що ж, будемо очікувати на ці важливі зустрічі. Побачимо дійсно, наскільки активно і послідовно Європа готова вмикатися в співпрацю з Україною, оборонну безпекову допомогу України, вкладатися в той час, коли Сполучені Штати фактично продовжують дистанціюватися і віддалятися від цих важливих питань. Пане Юрію, дякую дуже за розмову, за включення. Юрій Романюк був разом із нами.